Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене попросили подивитися, чи будуть ще такі атаки, як дев'ятого березня. Тобто я собі навіть статистику десь виписала. Випустили вісімдесят одну ракету, вісімдесят одну крилатих ракет, шість кінжалів, двадцять е, якихось пусків калібрів, я, вибачте, не розумію, вісім керованих, шість екс двадцять два, тринадцять С чи С триста, вісім шахідів. А з них, я так зрозуміла, було збито з тридцяти чотирьох, тридцять чотири з сорока восьми і чотири з восьми це е, цих шахедів чи, чи керованих, щось таке. Гаразд, не про це я хочу з вами зараз, зараз я подивлюся, де я це записала. Де я це записала. Так, і так, чи будуть ще такі нальоти? Чи є у росія, росіян, чи у Р Ф є ще стільки цих літальних штук, ракет, будемо так говорити. І так, давайте подивимося, чи буде ще такі е, наступним часом нальоти. Е, дорогенькі мої, будуть, на жаль. Е, карта стверджує, дві карти каже, будуть. Давайте тепер тоді дивимося, якщо... М, давайте до кінця березня. Може це бути до кінця березня. Е, ну, в принципі, дивіться, тут у нас диявол. Я навіть скажу інакше, бачите, до перемоги, буде ще до перемоги. Ще буде. Ними той диявол крутить так, що буде. Наскільки я розумію, зараз у нас сьогодні вже, здається, якщо не помиляюсь, ні, помиляюсь, я не знаю, чи десяте вже, чи одинадцяте вже, відверто скажу, не знаю. Давайте, давайте туди розшифруємо до кінця. Не хочуть карти, Буд, але будуть. Будуть, можливо, я так скажу, будуть якісь провокації. Наші будуть відстрілювати, це я теж бачу. А, ви знаєте, я так скажу, що а, тут не тільки про ракети, я тут бачу на полі бою так само. А, можливо, це Бахмут. Бахмут. Ми говорили про нього, але зараз не про це. Не про це. Ну, виглядає, що Ох. Ну, якась таємниця там ще стоїть. Щось вони готують. Давайте я подивлюся, що вони там готують. Щось вони нам готують до кінця березня, мої любі. Щоб ми не ожидали, щоб ми були зайняті чимось іншим, щоб ми не оч... якось неочікувано, щоб це знову було. Щоб, знаєте як? Як я розумію, щоб ми трошечки утихомирились, щоб ми вже звикли, що вже знов так сильно не летить, якось так. Але коли це буде? Ну, не показують карти. Я не можу казати. Карти, розумієте, карти вони... Давайте я інакше запитаю, тому що так діло не піде. Я інакше запитаю. Буде такий самий великий удар, масивний. Так. Чи буде такий масивний удар у березні цього, цього року? Чи буде це в квітні, чи буде це в травні? Давайте подивимося. І так, березень, квітень, травень. Ви знаєте, всі три карти кажуть так. Тут не летять ракети, це не обов'язково, я витягувала тільки по одній карті. І таро відповідає, що так. Тобто, дивіться, тут десятка кубків. Якщо брати по старшині, ось тут травень буде, можливо, масованіше. Дев'ятка, десятка, березень, квітень, можливо, не так буде сильно, як у травні. Можливо, вони будуть, як зазвичай це все вони роблять. Ось. Ну, ви знаєте, що у них є така тактика десять днів, два тижні піднакопичити, підвести це все і потім знов запускати. Тобто карти стверджу, стверджують, що будуть всі три місяці будуть. Але м, тут степінь м, колись більше, колись менше. Розумієте? Якось так. Якось так. Давайте я ще інакше запитаю, тому що, щоб ми порівняли, мені так буде легше. І так, яка степень потужності була дев'ятого? Давайте. І по цій степені будемо орієнтуватися. Березень, квітень і травень. І так, березень. Ну, це сильна була. Квітень буде гарячим.
Дивіться, тепер показують карти дуже, ну, в принципі, березень у нас була десятка кубків спочатку, так? То тут у нас це може бути навіть ще в березні, тобто може бути. До кінця березня ще може бути. Тому що йде двадцять перший аркан, старший аркан. Тут можуть ще а, по максимуму. А ну, зачекайте. Це, це вже враху, враховується в березень? Так. Чи ще буде? М-м, може бути ще. Може бути ще. Ось, дивіться, тут туз мечів. А що таке тузи? Тузи – це коли концентрація велика йде. Тобто туз мечів можна прирівнювати до десятки мечів, тобто теж по максимуму. А ось тут, до речі, ось тут можуть кинджали летіти. І дивіться, дивіться, ось тут вісімка теж на дні, тобто кругом можуть, тому що кажуть, що кинджали, вони, в них або їх дуже мало. Бачите, їх вісім штук. А ну, зачекайте, зачекайте. Так, а, так, на кинджалів було шість. Було шість штук. Ось що я бачу. Дивіться, якщо сказали, що саме дев'ятого березня було вісімдесят один пуск ракет, крилатих ракет, так? Це майже ось дев'ятка. вісімдесят, тобто це майже дев'ятка. То тут буде більше. Ще, я так розумію, дійсно, я правильно ви це, тому що, знаєте, я не хочу вас зараз чимось... Ем... Ой. І так, невже буде ще гірше? Мені треба... Ну, страшно буде. Страшно буде. І ще й двадцятий аркан старший. Може бути, що дійсно найпотужніший удар ще попереду в березні. Може таке бути. Зараз я свої, свої, свої душу, свою душу запитаю. Може бути, на жаль, може бути. У мене чомусь таке враження. Тут буде концентрація і тут, але м- я би сказала, що в принципі, в принципі, кругом карти показують, що не тільки до кінця війни. Ви, ви повинні розуміти, поки Російська імперія існує, навіть якщо і припи... ми їх виженемо з своєї території, вони не припинять нас обстрілювати. Ви повинні це розуміти. Розумієте? Ось так.
Вони будуть до останнього. До останнього патрона, ем, поки вони можуть, вони будуть. Тобто навіть після перемоги треба готуватися до м, захисту України. Тому, ви знаєте, важко про це говорити. Щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Це не так. Справжню інформацію ви повинні розуміти, дуже нелегко її підняти. У просторі літає дуже багато всяких привидів, усяких інформаційних помийок. Щоб справжню інформацію докопатися, це потрібно час, це потрібно копатися довше. Ось як я тут доклала. Дійсно, да, виглядає, що в березні ще буде щось. І двадцять перший аркан, і двадцятий аркан вийшов. І ось, бачите, теж тут багато жовтого, тобто вогню, тобто і палати буде, ну, нелегко буде, я так скажу, буде нелегко. Березень ще нелегко, але ми говорили м, про квітень так само. Я казала, що будемо гарячим, але я дивилася саме на фронт. Коли я дивилась, то квітень буде гарячим. Я дивилася вже коли? Декілька тижнів, чи тиждень, чи два, чи три тому. Все, мої дорогенькі, поки що так. Поки що так. Тримайтеся, бережіть себе, своїх рідних і разом до перемоги, мої любі, на все добре.